Друзі, всім привіт!
Всім привіт!
З вами Вдихай Чілл.
І сьогодні у нас на розпаковці Gedonist.
Пу!
Приїхав до нас ось такий незвичний бокс. <laughs> Рюкзак.
Рюкзак. Ох ці молодіжні сленги.
Дуже практичний бокс від нового бренда Gedonist. Вони з'явились буквально в цьому місяці. Старт їх продажів був.
Угу.
І сьогодні ми про них і поговоримо. Спочатку розпакуємо бокс.
Ну давай, відкривай. Цікаво, що там, окрім рюкзачка. Знаєте, що тут? Ні, не щоденник, а дорослі ігри. <laughs> Це така фляжка і дві отакі от прикольненькі, такі як рюмочки. Дуже миленько.
Так, прикольно, брендовано.
Так, і брендована фляжка.
Gedonist це що? Отримуй від життя задоволення. Куди ж без фляги?
<laughs> Ну, ми не пропагандуємо ні в якому разі, щоб ніхто тут не подумав.
<laughs> Ми за гарні, красиві речі просто.
Так, просто гарненько дуже. В колекцію буде приємно нам, дякую.
Наступне. Наступне нас зустрічає ось така шапка. Також брендована, з надписами та логотипами Gedonist. А всередині
Вау, ти що? It's magic, miracle, йопта.
чашка. Також з брендом. Тобто все.
Чашка, до речі, мені дуже подобається. Прикольна така і на відчуття дуже класна. Чорненька, стильненько. Щось у нас все таке чорненьке виходить. Термочашка. Дуже офігенна річ, я вам скажу, в домі. У нас є, ну, не від Gedonist, але є інша. Дуже прикольно пити чайок і особливо каву зранку, якщо ти кудись там спішиш. Так що дякую.
Так. Далі. Ось така штучка. Це Dropbox. Gedonist випустили таку фасовку, типу тестер-паки. Їх 4 є виду, 4 бокси, і в кожному по 5 смаків 20 грамів. І плюс якийсь ще мерч. Це може бути брелок або брелок. <laughs>
Або побачите у себе, якщо замовите. Я хочу сказати всім любителям попищать, покричать і покритикувати всі нові продукти, які виходять в сотках і двохсотках, і казати, блін, ну чого немає 50 грам, а треба ж попробувати, то
Антон, <laughs> чекаю комент.
Gedonist просто втілив всі ваші нічні і не нічні побажання просто. Ну, це дуже круто, і дійсно, коли ми побачили це, я сказала, що це прям реально класно.
Так, це дуже зручно. Тобто ти береш такий дропбокс і одразу закриваєш 5 смаків. І далі ти вже розумієш, брати тобі сотку чи не брати.
Так, що ти там шарудіш?
Так. Достаю інший подаруночок.
Боже, Gedonist завалили нас подарунками, це взагалі.
Це у нас також така спортивна сумка-рюкзачок. Тобто можна якусь взуття з собою брати або щось, там табачок поклали і погнали на природку.
Якщо серед нас є тут спортсмени, ану, полайкайте, подивимося, скільки вас.
Так, і остання коробочка в рюкзачку. Але не останній подарунок. <laughs> Доставай.
Ого. Ось такий от брелок, також брендований.
Ось така відкривачка до пива. <laughs> Або лимонада.
Або до будь-чого.
<laughs> Так, так.
Не обов'язково пиво.
Також брендована, стильненька. І у нас є, за чим ми сюди прийшли. Ось такий вийшов бокс. Дуже круте наповнення. Сам бокс <laughs> дуже практичний. Тобто ти загрузив сюди кальянчик, загрузив гедоніста.
Угу.
І якраз уже весна, можна йти на природку.
Да.
Так, тепер переходимо до самого продукту.
Gedonist стартанули відразу з палітрою смаків в 21 штуку.
Це доволі таки немало. Але 21 смак у них є тільки в сотках.
Угу.
Тому що у них нульовий смак – це бустер міцності. Бустер міцності в двохсотках вони не робили.
Та й немає сенсу.
Тобто у нас так, в сотках вони його зробили як нульовий смак, тобто 21 смак, а в двохсотках немає.
Коротше, випустили, шубанули 20 смаків і ще й бустер такий, типу, в придачу.
Щоб у вас було все.
Нате уже, да. Щоб не докопались. Дропбокси вам надо, тестери, пожалуйста, давайте. Ну, поки я взагалі мега задоволена.
Давай пройдемось по дизайну.
Дизайн мені також сподобався, як тільки вони написали нам, ми подивилися в прайсах. Перше, що ми відмітили з тобою, це класний дизайн.
Так, у них ну, навіть Інстаграм зроблений стильненько. Вони ще до випуску продукту вже наповнювали його. Там, ну, видно були якісь фотосети, якась графіка, там відосики з мерчом. Хлопці та дівчата з Gedonist підійшли до цієї справи відповідально.
Угу.
Тобто, якщо стильно, то стильно повинно бути все. Пробіжимось по дизайну 100-грамових баночок. Зверху ми бачимо назву компанії, назву смаку та номер смаку. У кожного смаку є свій порядковий номер. А ще оці от номерки і кольори мені трошки нагадує палітру кольорів від Патону. Ти коли фарбу обираєш, там по патону можна по номерку обрати колір.
Угу.
І ось мені це ось чомусь так нагадало.
Не знаю, я навіть не задумувалась про це, якщо чесно.
Збоку ми бачимо великими літерами написано, щоб бачили з 100-метрівки, що це Gedonist. І бачимо колір з номером та з назвою смаку. Також у них тут написан сайт. Ще прикольно, що тут зроблені такі голограми. Це дає свого якогось шарму. І плюс, ну, типу, захист, що ніхто не відкривав. <laughs> Це прикольно.
Угу. Ну так, хоча тут і так вже видно трошки, якщо відкриваєш, але голограмка додає такої, ну, мені особисто серйозності такої, типу, знаєте, наче акцизка.
Ну да.
<laughs> Не знаю, чому так.
Так. Так, і що, відкриваємо, що всередині.
Да. Як ви вже зрозуміли, ми прокурили декілька смаків. Сьогодні з вами будемо куштувати два. Два.
Два. А ну, у нас там уже нагрівся, напевно.
Один уже у нас тут нагрівся.
Давай я розкурю, а ти розказуй, що всередині.
Давай.
Баночка відкривається достатньо легко, <laughs> як ви вже побачили. І що дуже приємно, що всередині тютюн ще додатково захищений. Ну, тобто, так прям заморачується, запарюється не кожен виробник, я вам скажу. Музикальна пауза. Педро, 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 тарарару. Підписуйтесь на наш канал.
Так, тримай.
Ставте вподобайки і не забувай коментар.
Ну, пахне приємно. Так, по сировині. Це у нас йде бленд Вірджинії та Бьорлі. Сировина сирописта, рихлиться дуже добре, не липка, працювати з нею зручно. По палкам, сміттю я вже коли прокурював, ну, такого нічого не помітив. Тобто все добренько. Зустрічаються прожилки, як у Вірджинії, ці біленькі. Прогріваємо чашечку і розповідаємо по смакам, які ми прокурили.
Не перемикайтесь. Друзі, а поки у нас гріється чашка, я нагадую, щоб ви не забули підписатися на наш канал, поставити вподобайку цьому відео і натиснути дзвіночок, щоб не пропускати наші наступні огляди. Дякую!
Підпишись.
Перший ми куштували смак Барбарис. Якщо чесно, я була здивована, тому що це був наш перший смак, і він мені триндець як техешив. Я перші, не знаю, 15-20 хвилин взагалі не могла зробити нормальну тягу, тому що мені жорстко техешило. Я була незадоволена і така, типа, ну, типа, що? От, не знаю, можливо, ми щось неправильно зробили, можливо, щось зі смаком не так, але ми скуштуємо ще раз барбарис, так, для того, щоб
Ну, скоріш за все, ми просто не догріли його.
не догріли.
Так.
Ну, бачите, ми поки приймаємо на себе провину. От, можливо, дійсно ми не догріли тютюн, тому що він достатньо жаростійкий і жаролюбивий. Його треба гріти, ну, дуже гарно, бажано на 4 вуглях. От, тому мені, блін, прям техешило, смак барбарису я відчувала, але більше за цей смак я нічого не можу сказати, тому що я реально відчувала, блін, просто техе. Потім вже через хвилин 25 попустило, от, і ну, була прикольна барбаріска. Я, до речі, люблю барбарис в тютюнах, тому що його небагато виробників роблять, і він, як на мене, достатньо вдалий смак.
Наступний смак — це Big and Small Melon. Це у нас диня кавун з льодом.
Доволі непоганий смак, не приторний, не ацетоновий, такий ніжненький. На першому фоні йде диня, потім відкривається кавун. Диня більш яскрава. Прохолода відчувається, але вона тут невелика. Тобто збалансовано, курити дуже приємно.
Наступний смак був Tropical Food. Мені він, в принципі, також достатньо сподобався. Прикольний тропічний мікс, нічого поганого за нього сказати не можу. Ну, такий достатньо достойний.
Наступний смак — це Raspberry Sorbet. З пачки він пахне трохи приторно, такий трошки хімозний. При покурі, навпаки, яскравості не вистачило цьому смаку. Я не знаю, як так вийшло. Дуже фоновий смак, фонова прохолода, фонова малина. Ну, мені не зайшла ця малина.
Наступний смак Sexy Coco. По назві він мені вже сподобався. Це кокос з полуницею. Достатньо незвичне поєднання. Мені здається, що ні у кого немає такого. Я так думаю, не знаю, якщо я помиляюсь, напишіть в коментарях, у кого ви бачили ще такий смак. І цей мікс мені дуже сподобався. Він гарно віддає кокосом, і навіть коли ти тільки тобто тільки вдихаєш цей чіл, то відчуваєш і кокос, і полуницю. І, блін, ну дуже вдалий смак, мені сподобався. Зацініть, якщо ви любите щось таке з кокосовими нотками, тому що, ну, клас.
Наступний смак — це Grape Dance. Це виноградний мікс. Як на мене, це класичний виноград, солодкий, доволі приємний, можна курити як в соло, так і в міксах. Яскравий, солодкий виноград. Що тобі Лемонардо?
Я зараз курю цей грейпфрут. По лімонардо, що я вам скажу? Мені подобається те, що на після смаку я відчуваю лимон. І ось цей лимон, він дає гарну кислинку і відчуття, наче в тебе в роті бульбашки. Не знаю, чому саме на лимон я роблю акцент, але мені здається, що він тут ну, багато чого вирішує. Коли тільки вдихаєш, це такий солодкий йде смак. Видихаєш, і нотка така гарна, прям лимону. Ти відчував?
Так.
Гарна нотка лимону і, ну, на язиці наче трошки щось пощіпує. Мені нравиться лимонад. Нравиться.
Наступний смак Battle Orange. Це у нас апельсин. З упаковки він мені пахне не апельсином, а якимось таким цитрусовим міксом більше.
Угу. І шкіркою чиєюсь, якась шкурка там, да.
Так, цедра. Ну, мені нагадує от з пачки Citrus Mix від Альфакера якийсь такий. При покурі. При покурі відчувається у нас цедра і трошки відчувається м'якоті апельсина, але тут більш переважає цедра, як на мене.
Давайте розкажу ще трошки про міцність, тому що ми нічого не згадали за те, якої міцності цей продукт. Це середня лінійка. Ну, така стабільна, гарна середня лінійка, мене накурює. Відчувається, що це середня, але при цьому, бачите, в інших смаках, до речі, таке не було. Тому дійсно, можливо, ми не догріли, всі інші смаки взагалі куряться дуже приємно. Тобто не б'є по горлу, навіть мені можна нормально робити тягу.
З чим ти можеш порівняти міцність із вже продуктів, які є на ринку?
Це щось таке між 420, Whiteside.
Так, це, ну, як на мене, це точно міцніше, ніж 420, але не дотягує по міцності до Whiteside. То ось десь ось тут.
Угу.
<laughs>
Ну так, але приємна середня міцність. Ну, тобто не скажеш, що це якийсь легенький чи це дуже міцний продукт, тому що, наприклад, а Palladium вони високі, да? Вони вище середнього.
Ну, вище середньої.
Ну, от Palladium вище по міцності мені. А цей, ну, такий гарно, гарно куриться.
Барабанний дріб. І переможцями в минулому конкурсі, точніше розіграші, у нас стали ось ці люди. В інстаграмі виграв ось,
Вітаємо!
на Ютубі виграв ось. І ми хочемо ще додати третє екстра місце за ось цей дуже класний коментар. Людинка зробила, написала вірш. <laughs>
Да, це було мега приємно.
Дуже приємно, так. І до цієї людинки їде 50-грамова пачка Хевена.
Вітаємо! Дякуємо за креатив.
Переходимо до останнього смаку, який ми куштуємо. Це у нас Grapefruit Mood. Це грейпфрут з нотками лічі. Що ти скажеш?
Угу.
Ну, мені, я, Леонардо, поки насолоджуюсь цим смаком, дійсно класний лимонад. Я думаю, в міксах він взагалі буде топовий. По грейпфруту. Він не дуже сильно відчувається, оце прям суперкислинка. Бувають такі грейпфрути, які мега кислі, але цей за рахунок того, що в нього ще лічі, він пом'якшує. Достатньо приємно також куриться. Ну, я не знаю, мені багато смаків сподобалось. Я не скажу, що із того, що ми скуштували, ну от, якщо б не техешив мені барбарис, я думаю, він би взагалі був просто для мене суперський, тому що я дуже люблю такі смаки барбарисові в тютюні. Тому весь дроп класний. Видно, ну це видно і по бренду, і по всьому, що вони зайшли прям дуже серйозно на ринок України. Мега підготовлені.
Так, подивимось, що буде далі. Я хочу доповнити по грейпфруту, що мені ось, ну, не вистачило саме цієї кислинки грейпфрута. Я дуже люблю грейпфрут, коли він кисленький, трошки гірчинки, ну прям топчик. Тут так, грейпфрут відчувається, але не вистачає цієї кислинки. І відчувається такий легенький присмак лічі на післясмаку. Ну, доволі непоганий, але б мені хотілося трошки кисліше. Було б топчик прям.
Не знаю, я з тобою не погоджусь тут в цьому смаку, тому що тільки що я затягнулась, і я відчуваю і кислість, і відчуваю навіть трошки гірчинки. Ну, навпаки, лічі пом'якшує. Ну, це мікс, якби, що ж ти хочеш.
Ну, теж, ну,
Просто в грейпфруті, можливо, було б і так.
я кажу так, як мені подобається. Ну, не всі ж повинні бути згодні зі мною, правильно? На те ми і робимо огляди, щоб можна було подискутувати. <laughs>
Що?
Що? У нас є гарна новина для вас, друзі. Ми хочемо розіграти два ось таких дропбокси. Один розіграємо на Ютубі. Умови, як завжди, дуже прості. Написати коментар, поставити лайк, бути підписаним на наш канал.
Угу.
Також ми розіграємо в інстаграмі такий дропбокс і ось такий рюкзачок.
Ой. Так що, хто тут на спортіку, біжіть в Інстаграм, читайте умови і вигравайте.
Так. І розіграш ми проведемо, як завжди, в наступному відео. Оберемо двох переможців, так що не пропустіть. Підіб'ємо коротенький підсумок, бо ми вже багато сказали про Gedonist.
Угу.
Скажу, що це доволі непоганий, я б сказав би, навіть гарний продукт. Зі старту вони зайшли красиво, зробили стильні баночки, стильний інстаграм.
Прикольні дропбокси, щоб можна було скуштувати. Ну, це все дуже класно. Будемо чекати на нові смаки, і щоб вони не зупинялися і продовжили радувати нас як гарною якістю, так і новими смаками.
Великий респект за те, що ви заходите на ринок, даєте більше класних, якісних товарів для українського поціновувача, для українських клієнтів. За ці дропбокси, ну, я не знаю, це просто геніально. Це було настільки на поверхні, я не розумію, чому не роблять цього інші виробники, але це дійсно класно для продукту, який виходить новий. Дуже класне наповнення боксу, дякую вам. Бажаю вам тільки процвітати.
А вам, любі глядачі, дякуємо, що додивились наше відео до кінця. Поставте лайк цьому відосу, підпишіться на канал, напишіть коментар і натисніть на дзвіночок. І не забувайте, в магазині Вдихайчілл, ссылочка в описі, по промокоду YouTube ви вже можете придбати Gedonist і дропбокси, і 100-грамові баночки з приємною знижкою. І не тільки Gedonist.
Угу. Тому давайте всі come on, come on в опис і клікайте там на сайті, розглядайте, що вам подобається.
Димна тяжечка за вас, любі друзі.
Угу. Дякуємо, що додивились наше відео до кінця і до нових оглядів. Всім пока!
Всім пока!
Такий ламповий випуск, мені здається.